Господи мій, я приходжу до Тебе сьогодні з серцем, яке відчуває порожнечу. Мені здається, що я одна. Навколо може бути багато людей, але всередині мене живе тиша, яка болить. Я знаю, що лише Ти розумієш цей стан краще за будь-кого іншого. Лише Тобі я можу сказати все так, як є. Я визнаю, Господи, що інколи мені здається, ніби Ти далеко, ніби мої молитви губляться у повітрі, ніби мої прохання залишаються без відповіді, але в глибині серця я знаю, це лише мої відчуття. Бо Твоє слово каже: не залишу тебе й не покину тебе. І я хочу триматися цієї істини навіть тоді, коли мої емоції кричать протилежне. Господи, я дякую Тобі, що Ти Бог, який завжди поруч. Ти був зі мною в радості, Ти був зі мною в печалі, і навіть тепер, коли я відчуваю самотність, Ти поруч. Навчи мене бачити Твою присутність у дрібницях, у світлі ранку, у тихому вітерці, у слові підтримки від когось, хто надішле просте повідомлення. Нагадуй мені, що я ніколи не залишена. Господи, я прошу, щоб Твій Дух Святий наповнив мій дім і моє серце, щоб у тиші я відчувала Тебе сильніше, ніж будь-коли, щоб у темряві я бачила світло, яке виходить від Тебе. Я хочу не просто знати, що Ти поруч, але відчувати Твою любов так, щоб самотність втрачала свою силу. Ти сказав в Ісаї сорок один десять: «Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я твій Бог, я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримую тебе правицею правди моєї». Я проголошую ці слова над своїм життям. Моя самотність не сильніша за твою присутність, моя пустота не більша за твою любов, мій біль не глибший за твою втіху. Господи, я знаю, що іноді самотність приходить для того, щоб навчити мене чогось. Може, ти хочеш, щоб я навчилась шукати тебе більше, ніж людей? Може, ти хочеш, щоб я зрозуміла, справжнє наповнення серця приходить лише від тебе? Тоді допоможи мені, Господи, використай цей час не для того, щоб жаліти себе, а для того, щоб наблизитися до Тебе. Нехай самотність стане місцем зустрічі з Тобою. Я прошу Тебе, Господи, зціли моє серце від відчуття відкиненості. Зціли мене від думок, що я ніколи нікому не потрібна. Ти сам сказав у Псалмі двадцять сім десять, бо батько мій і мати моя покинули мене, та Господь прийме мене. Навіть якщо людина відвернеться, ти ніколи. І я приймаю цю правду сьогодні. Ісусе, Ти знав, що таке самотність.
У Гетсиманському саду учні залишили тебе, і ти був один у молитві. На хресті ти крикнув: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ти пережив це, щоб я знала, навіть у найглибшій темряві ти розумієш мене. Ти близький до тих, хто почувається залишеним. Господи, я молюся і за тих людей, які теж відчувають самотність сьогодні. Може, це вдови чи сироти, може, це ті, хто залишилися без близьких через війну, хворобу чи зраду. Доторкнись до них, Господи, покажи їм, що вони не одні, допоможи і мені бути світлом для тих, хто потребує уваги і тепла. Я прошу Тебе, Господи, дай мені сили жити далі, навіть коли серце болить. Дай мені бачити сенс кожного дня. Дай мені радість у Тобі, яка не залежить від обставин. Бо написано у Псалмі шістнадцять одинадцять: «Ти покажеш мені дорогу життя. Перед лицем Твоїм повнота радості, при Твоїй правиці вічне блаженство». Я хочу жити цією радістю. Навчи мене бути вдячною навіть у самотності, бо вдячність відкриває моє серце для Твоєї благодаті. Дякую за життя, дякую за здоров'я, дякую за людей, які були і є поруч. Дякую за Твоє слово, яке мене піднімає. Дякую, що навіть зараз, коли я читаю цю молитву, Ти слухаєш мене. Господи, я віддаю Тобі свої майбутні дні. Я прошу, пошли в моє життя правильних людей, друзів, які підтримують, а не руйнують, людей, які нагадуватимуть про Твою любов, коли я забуду. Але навіть якщо таких людей не буде, будь моїм найкращим другом, будь моїм співрозмовником у тиші, будь моїм світлом у темряві. Я хочу сьогодні твердо сказати, я не сама, я не самотня, бо зі мною Бог, бо Ти сказав, ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. І я вірю Твоїм словам більше, ніж своїм відчуттям. Дякую Тобі, Господи, що Тобі я знаходжу мир. Дякую, що Ти наповнюєш мене любов'ю, яку не може дати жодна людина. Дякую, що моя історія не закінчується самотністю, бо Ти мій початок і моє майбутнє. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.